Добрий ранок, моя люба музичка. Сьогодні я хочу подарувати тобі впевненість на всі твої дні, на всі твої бажання, на все твоє життя. Ця медитація, афірмація наповнена коханням та великим бажанням, щоб ти завжди знала і дійшла туди, куди йдеш, зі всіма своїми благами, які в тебе є. Не забувай про них. Розслабся, ляж у ліжечко. Зараз буде медитація. Відчуй, як розслаблюється твоє тіло. Відчуй, як розслаблюються твої пальці ніг, твої ноги, твої бедра, твоє туловище, твої руки, твоя голова. Уяви, що ти знаходишся в чарівному місці, там, де б ти зараз хотіла знаходитись, будь то океан, ліс, біля водоспаду, в космосі, де завгодно. Уяви це місце, подивись по сторонам. Що ти там бачиш? Що ти відчуваєш? Що знаходиться в тебе під ногами? Відчуй це. А потім побач, як перед тобою з'являються чарівні двері, які таки манять тебе зайти. Це двері в твоє майбутнє. Це двері там, де в тебе є все те, чого ти так бажаєш. Зроби перший крок і йди в ці двері. Відчини їх і побачиш себе з майбутньої, там, де в тебе є все. Відчинивши двері, ти бачиш себе.
Бачиш себе в тому образі, в якому ти мрієш бути. Бачиш, як ти вдягнена, в якому місці ти знаходишся, хто тебе оточує та те, що ти маєш. Ти виходиш з цих дверей, підходиш до себе з майбутнього ближче, ви беретесь за руки та поєднуєтесь в одну і ту ж людину. Відчуй, що ти маєш, відчуй, що в тебе є. Подивись навколо, що ти вже здобула. Відчуй свої сильні сторони. Відчуй, як тебе кохають. Відчуй, в якому достатку ти є. Відчуй, що ти собі можеш дозволити все, що завгодно. Побудь в цьому стані. А тепер збережи цей стан в якийсь маленький символ, в якусь сферу чи перлину, будь-що, що тобі до вподоби. Побач, як все, що ти маєш в майбутньому, збирається в одну малесеньку річ. Візьми цю річ і поклади собі в тіло. Вибери якусь частину тіла, якої ти будеш торкатися протягом дня, коли будеш відчувати, що тобі необхідна підтримка та правильно прийняте рішення до себе з майбутнього. А поки Всесвіту потрібен час, щоб виконати твої бажання, ти можеш кожного разу, коли потрапляєш в якусь ситуацію та повинна зробити вибір, Звернись до себе з майбутнього та попитай, як би вчинила я там. І вчини зараз. І якщо тобі не вистачатиме сил протягом дня на щось, звернись до себе з майбутнього. Там є сили, бери їх і йди творити свій світ. Люблю тебе, обожнюю, обіймаю, ти найкраща. Відкривай очі. Цьом-цьом.